Під час вимушених вимкнень вуличного освітлення на дорогах зростає ризик аварій, констатують патрульні. Тому радять водіям зменшувати швидкість, особливо біля переходів, а пішоходам подбати про світловідбивальні елементи. Також правоохоронці нагадують, у темряві краще відмовитися від навушників, аби не втратити пильність.
Національна поліція е, України е, рекомендує е, пішоходам, які рухаються в темну пору доби, е, рухатися по тротуару, рухатися за відсутності його о, по краю проїзної частини, використовувати світловідбиваючі елементи, використовувати ліхтарики, від- використовувати жилетки. В темну пору доби та в умовах недостатньої видимості пішоходи, які рухаються поза населеним пунктом е, вздовж проїзної частини, повинні е, використовувати світловідбивальні елементи та рухатися навпроти транспортних засобів, які е, рухаються у зустрічному напрямку. Водіям е, при е, вимкненні е, електроенергії, а це може передбачати вимкнення світлофорних об'єктів, зовнішнього освітлення, е, необхідно зменшити е, швидкість автомобіля, е, бути уважним, е, сконцентрованим, дивитися за дорожньою обстановкою, звертати на автомобіль, який рухається по попутньому зустрічному напрямку.